Вітаю, друзі! Якщо вас не влаштовує розмір іконок на робочому столі вашого телефону, тоді в цьому відео я покажу, як це виправити. Це можна зробити кількома способами. Перший спосіб: обираємо вільну частину екрану, натискаємо там пальцем та утримуємо. Після цього унизу екрану натискаємо налаштування. На багатьох телефонах вже тут ви зможете знайти цю функцію. Але якщо у вас, як і у мене, її тут немає, тоді натискаємо ще. І ось тут обираємо розмір іконки. І ось тут ми можемо змінювати розмір іконок, рухаючи ось цей повзунок. Робити їх менше або більше. І тепер у нас ось такі великі іконки. Як на мене, так значно красивіше та зручніше. Зараз покажу інший спосіб. Для цього переходимо у налаштування, шукаємо робочий стіл, обираємо. І тут так само переходимо до розмір іконки. І ось так ми знову попали до цих налаштувань. Зробимо іконки більш меншими. Ось так виглядають маленькі іконки. Але якщо ви не можете цього знайти у меню налаштувань, тоді потрібно скористатись пошуком. Для цього переходимо у налаштування та у пошуку пишемо робочий стіл або іконки. Обираємо робочий стіл. І ось так ми знову можемо знайти розмір іконки. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал та, можливо, вам будуть корисні і ось ці відео.